Шана, день добрий. А, сьогодні мені випала честь взяти інтерв'ю в е, храму Кришнаїдів Дамаюта Прабху. Доброго дня.
Доброго.
А, хочу одразу задати вам перше питання. А що в крішнаїзмі значить слово? В Євангелії, наприклад, було сказано, що слово – це Бог.
Чи слово від Бога? Слово, ми знаємо, що санскрит – це всі, всі вчені зараз говорять про те, що санскрит – це перша мова, жива мова, їй дуже багато тисяч років. І спершу всі ведичні знання, вони були записані на санскриті. І вважається, що ведичне знання, воно вічне, да, і санскрит – це вічна мова. Отже, ці слова, які мають санскритське походження, вони, вони живі. За кожним словом стоїть образ, і вони дуже дійові, вони дуже великий вплив мають на матерію. Отже, слово – це як звук, тонка форма матерії. Да? Спершу є слово, потім вже є реалізація цього слова у житті. Так можна сказати.
Дякую. А, а яке відношення до раціоналізму?
Раціоналізму як що, як філософія?
Як, ну, можна сказати, як філософії, як способу вирішення життєйських питань, як, ну, до логіки тої ж самої.
Ну, треба більш детально погрузитися, щоб дізнатися, що ви маєте на увазі, кого з раціоналістів ви хочете обсуждати. А, да, тому що є дуже багато, багато філософів, да? В раціоналізмі так, також. Оце у нас, у нас є дуже гарний, гарна книга «Діалектичний спіритуалізм». І там засновник нашого руху Шріла Прабхупада, він спілкується з учнями, і вони роблять аналіз, вони зрівнюють різні філософські школи, да, різних вчених за всю історію і зрівнюють з ведичним знанням. І дуже цікаво, дуже цікава книга, дуже рекомендую. Я не зможу зараз згадати конкретно, що там каже Шріла Прабхупада з приводу раціоналізму. Ну, теж треба підняти, почитати.
А, до прикладу, як?
Ну, математикою світ точно не пояснити. Це, я думаю, риторичне питання.
Математикою?
Так.
Ну, дивлячись, що. Інші кажуть, що навпаки, матеріальний мір, він заснований на математиці. Все, все можна прорахувати в матеріальному світі. Той, хто вміє рахувати, той дуже багато впливу має в матеріальному, в матеріальному світі, так.
В матеріальному світі, да.
Да. Навіть ми кажемо, що е, у ведичних трактатах е, називає, така філософія називається санкх'я. Санкх'я з санскриту переводиться як е, счёт. Да? Отже, матеріальний світ, його можна розбити на двадцять чотири елемента. Тобто все, що ми бачимо, все, всі явища, вони складаються з двадцяти чотирьох елементів, перших елементів. Тож санкх'я – це філософія, яка вивчає, наука, яка вивчає матеріальний мір у ведичному знанні, да? <clears throat> І математика. Математика. Тож вона має місто, має своє місце, має своє місце.
А яке відношення в крішнаїзмі до слов'янського, балтійського, германського язичництва? Чи можна їх назвати братськими релігіями?
Ну, як вам сказати, крішнаїтство чи науково-вайшнавізм – це дуже древня релігія, вона дуже авторитетна, і ми кажемо, що устройство Всесвіту таке, що спочатку був єдиний Господь. Тобто, тобто єдиний, єдиний Бог, із якого все ісходить. Він першооснова всього. Тому, але також ми кажемо, що є таке явище, як півбоги, да? Які вони такі менеджери Всесвіту. І дуже багато хто з язичників поклоняється різним півбогам. Півбог вітру, півбог води.
Тобто можна сказати, що це Перун, це Посейдон якийсь, грубо кажучи.
Да, да, да. Тобто це такі, це такі особи, які керують стихіями. Да? І оскільки ці стихії дуже могутні у житті людини, да, то багато хто починає їм поклонятися як вищій особі, як вищій силі. Але ми знаємо, що це лише півбога. Господь, він більш, більш таємничий, він скривається за завесою усіх цих діянь.
От, тому, тому ми, ми поклоняємося Верховному, Верховному Богові особі. І це трохи інше, ну не трохи, це зовсім інше, тому що півбоги – це матеріальний світ. Це все матеріальний світ, матеріальна стихія. І ми кажемо, що цей світ, він сповнений страждань. Завжди так було, завжди так буде, тому що тут завжди є народження та смерть. А це дуже велике страждання. Який би, яка б людина не була успішна, вона буде старіти, вона буде вмирати і знову породжуватися. І так дуже багато разів.
І нічого не зможу з собою взяти, окрім як духовних знань з цього світу і в своєму житті.
А вже ж, а вже ж. Тож наше завдання – повернутися у духовний світ. Тобто наша, наша ціль нашого життя – повернутися у духовний світ. І для цього є справжні релігії, для цього є справжні вчення. Є дуже багато обману в цьому світі, дуже багато. Зараз такий вік, Калі-юга називається. Дуже багато обману. Є, але є вчення, які дуже авторитетні, які допомагають повернутися людині у духовний світ. І якщо ми йдемо за цими вчителями, то ми раз і назавжди можемо вирішити всі проблеми свого життя. Повернутися у духовний світ.
Дякую вам. А і ще в філософії битує таке питання, не тільки в філософії, фізиці, взагалом в науці саме сучасній, ну, можливо, не тільки в сучасній. Чи існує час?
Да. <laughs> Так як глупо казати, що часу не існує. Час існує, тому що ми кожен день відчуваємо його тиск. Да?
Тобто старіємо.
Да. І це, і з цим ніхто не може якось суперечити цьому, так? Тому що день, він починається і закінчується, починається і закінчується.
Ну да, та людина, яка сказала, що часу не існує, не існує, Ейнштейн, він сам в результаті помер. Типу.
Да, да. Дуже можна багато що казати, але мало того, ведичне знання каже, що час – це наймогутніша енергія Бога. Собс-, ем, завдяки часу Господь керує матеріальним всесвітом. Це дуже могутня енергія. І насправді людина, яка зрозуміла, як враховувати вплив часу у своєму житті, становиться дуже сильною, стає дуже сильною, реально. Тому що час, він має характеристики певні, він має вплив певний. Якщо ми це розуміємо, якщо ми обладаємо цим знанням, це дуже дає, дає дуже багато сили нам. Тому час існує. Час існує.
А що є музика?
Музика.
Так.
На санскриті це звучить таким словом, як рага.
Рага – це, це тонка матерія, ефір, звук, і вона насолоджує наше чуття, насолоджує наше чуття слуху, вона дає можливість якось проявити себе, якось так.
Добре, а що є молитва?
Молитва? Молитва – це спілкування з Богом. Це дуже рідкісне явище в матеріальному світі. Дуже мало хто може молитися.
Якраз за допомогою слова, до речі, яке є Бог. А, ще одне таке питання. А яким ресурсом, от, яким можна поставити головний ресурс в суспільстві, фундамент, якщо наразі це гроші, якщо наразі фундамент суспільства – це торгові, торгові відносини?
Що замість грошей поставити?
Так, ну, до прикладу, засновник Айкідо каже, що поставити треба любов, щоб в суспільстві панувала любов.
Ні, треба поставити Бога. Потрібно зрозуміти, як цей мир, як він живе. Розумієте, ми себе обманюємо дуже, дуже багато, дуже часто. Треба зрозуміти, що цей, це життя, цей мир, він вже має, він вже має, <clears throat> він вже створений. Він вже має правила свого життя, да? Він вже має м- свій устрій. І ми не можемо просто робити що завгодно, щось придумати самі. Ні, воно вже є. Ми маємо прийняти ці правила, прийняти та слідувати їм. Але зазвичай ми як уперті осли. Просто хочемо робити те, що ми хочемо. І дуже багато від цього проблем, дуже багато. Але цей всесвіт, в нього є хазяїн, і є правила цієї гри. І розум – це прийняти ці правила та грати за правилами. Тож треба, щоб нашим Богом були не гроші, не золото, а щоб місто Бога ми віддали Богові. Тоді дуже багато проблем піде. Наприклад, є такий трактат, називається Бхагавад-гіта.
Це дуже-дуже древній трактат, він дуже авторитетний. Знання, яке там дається, воно дуже сильне. Там сім сотень стихов, і я приведу приклад лише одного з них. <clears throat> Але яка глибина. Це двадцять дев'ятий текст п'ятої глави Бхагавад-гіти. І він каже: «Бхоктрам ягья тапасам сарвалока махешварам сухридам сарвадехінам ятвамам шантім річхаті». І це сам Господь, він каже, той, хто зрозумів, що я владика усіх планет та полубогів, той, хто зрозумів, що я насолоджуюся усіми аскезами та діями усіх людей, і той, хто зрозумів, що я найближчий друг кожного, той обретає мир, любов та повертається до мене. І е, Шріла Прабхупада каже, що це формула миру, формула миру. Тобто, якщо люди зрозуміють, що вони не є власники цього світу, не є власники цих будівель, цих городів, да, що вже є власник, що він є. Отже, якщо ми цю претензію уберемо і будемо розуміти, що ми, як орендатори, на деякий час маємо можливість якось цим маніпулювати, да, то дуже просто легше, легкіше буде вступати в стосунки друг з другом. Якщо ми зрозуміємо, що цей мир, він не створений заради нашої насолоди, що є Господь, який насолоджується цим миром також. Теж це дуже багато проблем знімає з нашого життя. Отже, перше місце треба відвести для, для Бога. Я б так сказав.
Тобто таким і має бути суспільство. Добре.
Богоцентрично.
Богоцентричним, так. І держава як структура теж має бути. Ну, як м- цей гвинтик в циклічній історії, в циклі історії.
Да, да, держава має допомагати людям прийти до Бога. Це в ведичному знанні про це кажуть, Шримад Бхагаватам, Бхагавад-гіта, що правителі – це їх головне завдання, да, допомогти людям досягнути, досягнути справжньої цілі життя, да, стати дуже щасливими. А це можливо тільки з Богом, тільки якщо людина займається духовною практикою, живе духовним життям. Отже, суспільство, государство має допомагати людині йти по духовному шляху.
Хто є аскет? Хто такий аскет?
Аскет – це той, хто добровольно лишає себе чуттєвих насолод заради вищої мети.
Якщо би ви опинились перед Шрилою Прабхупадою, що б ви йому сказали?
Я б його подякував за його любов та те, що він дав мені.
А яке відношення до фізичного труда, точніше, яку роль грає фізичний труд в духовному освіченні?
Дуже велике, дуже позитивне відношення. <laughs> Це дуже важливо.
Тобто це без нього ніяк не може піти духовне освічення.
Да, треба працювати. Це тіло має працювати.
Добре, дякую вам. Ем... А ну зараз. Доволі важливе питання для соціуму, для суспільства. Як світська людина може стати, ну, пробудитись духовно?
Єдиний шлях – це зустріти віруючого, того, хто знайшов Бога, та отримати від нього це сім'я, отримати це спілкування. Коли ми зустрічаємо віруючу людину і спілкуємося з нею, то в нашій реальності з'являється Господь своїми законами, своєю любов'ю. Отже, ми це получаємо із серця в серце. Це тільки так може, може бути в нашому житті.
Добре. Дякую вам за те, що ви е, дали інтерв'ю, точніше, як? Дали відповіді на питання, проще кажучи. Дякую вам, що подивились, витратили час. Всім усього доброго.